Шановні добродії, літературно-мистецька програма «Тетерів» запрошує до екранів своїх шанувальників. Тематика саме цієї передачі специфічна. Вона продиктована недавнім святом двадцятиріччя з часу першого виходу у ефір програми обласного державного телебачення. У цьому плані ми маємо намір час від часу ґрунтовніше познайомити вас зі своїми співробітниками, з колегами, чия творчість, безперечно, лежить у підмурку тих успіхів, скажімо, без перебільшення і без зайвої скромності, які здобула наша обласна державна телерадіокомпанія. У нас у студії, себто у гостях у програми «Тетерів» Костянтин Головчанський, журналіст, ведучий програм, людина дуже симпатична і, як для мого серця, дуже і дуже мила. Я просто вважаю, Костянтине, що ви просто те молодше покоління, хоч вас уже молодшим і не назвеш, котрому ми, старші, з великою охотою і надією передаємо свої позиції. В всякому разі, готові передати свої позиції, бо сьогодні я веду програму, а ви мій гість. Костянтине, дорогий, навзаєм ви маєте сказати, бо ми на рівних один одному.
Дякую. Дякую, Володимиру Захаровичу, за такі приємні слова. Перш за все, я хотів би привітатися з нашими глядачами і подякувати вам за запрошення до вашої такої цікавої програми.
Ну, нехай. Я, шановні глядачі, хочу повідати вам, що Костянтин Головчанський має ґрунтовну освітянську підготовку. Він свого часу закінчив Кам'янець-Подільський педагогічний інститут, який тепер носить звання університету імені Івана Огієнка. І от здобувши фах Вчителя, педагога, історика, а мені здається, то не є вичерпним щодо характеристики ваших знань, то ви нам повідаєте, який же шлях ви пройшли, торуючи дорогу до етеру на нашому телебаченні.
Так, дійсно, шлях був цікавий. І я хотів би лише додати до вашого представлення, що отримав я спеціальність в Кам'янці-Подільському вчителя історії і правознавства. Це теж є важливим, тому що правознавство – це точна наука, і ось ті знання, здобуті в інституті із юридичної практики, з юридичної теорії, саме з державного устрою і інших речей, дуже допомагають у роботі журналіста і в роботі ведучого новин. А щодо того, як я торував цей шлях, ну, почну, можливо, з такої простої автобіографії. Народився
Обов'язково ми повинні знати, хто звідки і таке інше.
так. Народився у містечку Черніхів, всі його добре знають, він поблизу Житомира. Там же ж закінчив в дев'яностому році школу, вчився в радянській школі, і для тих, хто ще
Да ви що, ви в радянській школі вчились? Це дуже цікаво, а ну, ну, цікаво.
Так, і для тих, хто ще пам'ятає, для наших глядачів, які пам'ятають, що таке піонери і що таке комсомольці, то скажу, що, ну, без, скажімо так, без скромності, що був дуже активним і піонером, і комсомольцем. І брав участь у багатьох дуже заходах як містечкового рівня, так і районного, і будучи піонером, і будучи комсомольцем. Я і знаходив час і в будинку піонерів займатися в гуртках, і займатися спортом в спортивній школі, і в будинку культури брати участь у різних заходах, і до дев'ятого травня, і так далі.
В гуртках. Одначе ви гуманітарій, чому саме цей напрям обрали?
Так, я би, я би додав би, що в школі, коли навчався в школі, мене не вважали гуманітарієм, лише гуманітарієм, тому що точні науки мені теж давалися дуже добре, я страшенно любив алгебру, страшенно любив геометрію.
М. Та ви що?
Так, і всі, для багатьох була навіть несподіванка того, що я вступив саме на історичний факультет. Багато хто думав, що буду на фізматі.
Кам'янець-Подільський і ваш навчальний заклад, а то дуже древнє, цікаве місто.
Так.
Відтворіть, будь ласка, ту атмосферу, яка панувала у ваших аудиторіях, і що ви взяли від своїх педагогів.
Я е, дуже з великим трепетом згадую це місто. Е, то найкращі п'ять років мого життя у дуже чудовому місті, не, не дарма його називають е, перлина на камені.
Угу.
Ось, і Хоч і час випав для навчання в мене, так долею склалося, дуже буремний. Це якраз і путч, і розвал Радянського Союзу, зміна історичної науки від радянської перехід до української, до суто української. І ті перші книги, репринтні видання і Грушевського, і Костомарова для нас були таким свіжим подихом е, чогось нового і цікавого. І до того всього ще хотів би додати, що наш факультет історичний знаходиться в історичній частині міста, в старому місті і в приміщенні колишньої російської гімназії. Те приміщення вже понад двісті років має, і, до речі, приміщення, в якому був, відвідував наш геній Тарас Шевченко. Там навіть залишився диван, на якому він сидів.
Та ви що?
Він стоїть у аудиторії для викладачів. Ось. І самі стіни ось цього закладу нас спонукали до, до пізнання глибин історії. Ну, старе місто, воно саме е, спонукає до того, що ти проникаєшся тою історією. Поряд і костьол. Е, е, коли турки взяли Кам'янець-Подільський, його перетворили на мечеть, поставили мінарет. Коли повернулася е, Польща, е, вони мінарет не зруйнували, поставили на ньому е, статую Мадонни. Дуже цікавий той костьол, і цікава архітектура. Ми в той час якраз відновлювали із зруйнованого, із тих фундаментів в Кам'янці-Подільському відновлювали старі будівлі за колишніми фотографіями, кресленнями і так далі. Ну і фортеця відома, Кам'янець-Подільська фортеця. Там дуже цікаво і дуже гарно.
Ми вам дуже дякуємо, але все-таки потім е, ваше рідне містечко і наші з вами стосунки, прошу.
Так, так, я повернувся. Так, <laughs> дуже цікаве теж. Я повернувся після Кам'янця-Подільського працювати у свою рідну школу. Колишні мої вчителі стали моїми колегами. Ось через рік, скажімо так, навчальний рік, я пішов служити до армії, виконав свій громадянський обов'язок і після армії знову ж таки повернувся до своєї школи. І коли на обласному телебаченні оголосили конкурс на ведучого і ведучого новин, як тоді було оголошено, тому що Юра Кот тоді пішов до Києва працювати. І дякуючи Володимиру Захаровичу, який був головою журі конкурсного відбору, в якійсь мірі, так, від вас багато чого залежало теж.
Ну, в якійсь мірі, в якійсь мірі. Ай, нехай, тут не від мене залежить.
Я... Залежало, залежало, тому що я дуже вдячний, що ви роздивилися в мені те, що може бути використано саме в журналістській і в телевізійній роботі, і я відбувся тим, яким я є зараз.
От за це дякую, бо це справді так. Шановні глядачі, пригадую, по телефону ведемо розмову. Костянтин перепитує: Володимир Захарович, це ви? Так, це я, це ви, Костянтине, так. Ну то що, там уже відомо, хто там по конкурсу пройшов на заміщення вакансій. Кажу, ще тиждень почекайте, і, очевидно, буде вирішено на вашу користь. І я вас вітаю, тому що це справді ваше друге покликання, а воно стає тепер головним, тому що знання історії, педагогіки, права, психології то в підмурку кожного журналіста-автора, який має ґрунтовні передачі готувати.
Дякую. Так.
Прошу.
А я ще й додам, що е, мрії збуваються. Це була моя давня мрія, ще коли я навчався в Кам'янці-Подільському. Е, тоді йшло становлення українського телебачення. Хто пам'ятає, У Т три, е, Василь Климчук, е, один із
Так.
тих, хто починав, він теж історик за фахом, закінчив Вінницький історичний факультет. І в Кам'янці-Подільському з'явилося міське телебачення, і я з такою заздрістю дивився на тих ведучих і уявляв себе в цій ролі, і мріяв про те. І ось так склалося, мрія моя збулася, і ось збулася ще одна дитяча мрія.
Тобто?
Я в дитинстві мріяв бути пожежним.
О, а тут телебачення і пожежа не доведи, Господи, а ну.
Так. І довелося мені попрацювати в управлінні пожежної охорони з, після телебачення. Я пішов на рік там попрацював у центрі громадських зв'язків, так звана прес-служба. І скажу відверто, що то була дійсно потрібна для мене школа. Вона мені багато чого дала для подальшої роботи на телебаченні. Я, по-перше, працював не лише з телебаченням, а й писав статті до газет, виступав на радіо і робив ту ж саму телевізійну передачу «Пожежний вісник» про стан пожежної охорони в області. І освоїв трохи відеокамеру, тому що доводилося самому оперативно знімати на і пожежі, і страшні речі, і побачити. Освоїв діловодство, знаю я, і тоді ж освоїв ще й комп'ютер.
Я хочу добрим словом згадати ваших попередників.
Так.
Це насамперед, скажімо, Наталя Мосійчук, це Ірина Сайдуметова-Антонович, це той же Юра Кот, це ті колеги, котрі розпочинали тут у нас, а тепер дуже успішно працюють на центральних каналах України.
Так.
Я думаю, от ви згадали про Юру Кота, а про Крючкова, прошу, Олександра.
Так, Олександр, Олександр Михайлович Крючков – це е, журналіст з великої букви, я скажу так, тому що він е, надихав своєю такою жорсткою, принциповою громадською позицією, е, людина, яка робила досить гострі, цікаві е, програми соціального, суспільного значення, з яким мені довелося в одному кабінеті сидіти, який мені дуже допоміг як журналісту, встановленні журналістом.
О,
Він мені допомагав і писати ті ж самі сюжети, тому що я постійно, що б я не написав, я просив, подивіться Олександра Михайловичу, як, і завжди були його підказки влучні, потрібні, і то людина, яку згадую теж з великим трепетом, і надіюсь, що йому в столиці зараз там гарно працюється.
отак. Це дуже цікаво, що учень, молодший колега розповідає так щиро про своїх навчителів. Ну і справді, воно ж не з неба береться, воно в середовищі, в осмисленні життя.
Так, так.
Професія журналіста, очевидно, своєрідна. Які найбільш ви запам'ятали випадки зі своєї практики й телевізійного журналіста-ведучого, і просто як працівника у інших структурах, прошу.
Так, але перед тим я хотів би ще додати, що для мене перший час на телебаченні був складний в психологічному плані. Чому? Тому що в школі я звик бачити, скажімо, тридцять пар живих очей, яким я розповідаю, яким я бачу їх реакцію, а тут доводилося говорити із, може скажу грубо, з залізякою, з камерою.
Ой, Господи, зараз ми перед залізякою, що ми говоримо, як глядачі до нас поставляться, хто його знає.
І зараз ми... Так.
Оце, шановні глядачі, секрет телебачення. Ану, прошу.
Так. І е, вже на телебаченні я тринадцять років, і було б дуже багато чого цікавого, але я так думаю, що пригадаю найяскравіші сторінки, де мені доводилось бувати.
Ну, хоча б кілька.
Хоч, так, це були цікаві відрядження, в мене були і в Київ, в Одесу, коли я знімав фільм про Олексія Федорова, нашого відомого земляка, командира партизанського руху, очільника області в ті роки. Це я тоді брав інтерв'ю і спілкувався з його дочками. «Гарнізон», передача, яку я вів ще як, як відразу, як тільки прийшов працювати на телебачення, це військова програма про військових. «Гарнізон» в Криму був у нас такий цікавий момент, відрядження до Севастополя, де ми знімали матеріал про наших земляків, які служили на той час в україн... на українському флоті, на В тому ж самому кораблі «Гетьман Сагайдачний» ми були.
Кажуть, що ви й за кордоном побували.
Так, за кордоном в Польщі в мене було два відрядження. Один раз з покійним нашим колегою Костянтином Яновським і Ігорем Грачем, головним оператором нашого телебачення. Ми їздили у складі делегації Житомирщини з працівниками сільського господарства. Вони там по обміну досвідом ведення сільського господарства. Ми теж цікаві речі бачили. І в Варшаві були, в Міністерстві сільського господарства. І друга теж до Польщі було відрядження, це з тодішньою головою обласної ради Іриною Синявською. Ірина Максимівна дуже цікава і неординарна людина. І ми їздили в Крині... Криніца-Здруй, таке курортне містечко є в Польщі, на міжнародний економічний форум, де тоді наша область такі перші спроби демонстрації своєї інвестиційної привабливості. Бачили там Кваснєвського, бачили тодішню дружину, вірніше, дружину тодішнього президента Катерину Ющенко і спілкувалися з бізнесовою елітою Європи. Той, той ще економічний форум називають другим Давосом. І хотів би ще звернути увагу, що мені дуже було цікаво працювати над ще одним проєктом. Цілий рік ми його впроваджували. Це була програма «Між містом і селом». Чому вона так називається? Це була програма про селища міського типу. Вони не є ні містом і вже не село. Таких у нашій області півсотні. Нам якраз вистачило щотижня побувати в кожному із цих містечок. Вітаю усіх! Ви дивитесь програму «Між містом і селом». Сьогодні ми приїхали у древнє містечко із цікавою і багатющою історією. Це селище міського типу Миропіль Романівського району. Нині це містечко як проекція великого міста. Тут є дільничий пункт міліції, є пожежна частина, лікарня і навіть три школи. Сьогодні ми у селищі, яке повністю оточено з усіх сторін лісами, має відповідну назву – Корнин Попільнянського району. Ви дивитесь програму «Між містом і селом» із селища Нова Озерянка Олевського району. Ми ставили собі за мету побачити, чим живуть зараз ці селища, тому що колись вони мали кожному одне або два великих підприємства, які були містоутворюючими підприємствами.
Інколи по дві школи було.
Так, а, а багатьох із них ці підприємства зараз не працюють, і чим живуть ці селища. І така була історична е, сторінка в цій програмі, і е, сьогодення. Що ще запам'яталося, це прямі ефіри з такими відомими людьми, як Руслана Лижичко, Ольга Герасимюк, президент України Віктор Ющенко на той час, кандидат в президенти, це на передвиборній кампанії Тігіпко, Сергій Тігіпко. Такі були Я так думаю, самі яскраві сторінки в моїй роботі.
Дякую дуже. Шановні глядачі, безперечно, ви відчули ту широку тематику, до котрої причетний Костянтин Головчанський. І без сумніву, що кожна з них журналістом, ведучим була ґрунтовно осмислена і вам були підготовлені цікаві телевізійні подачі. Думаю, на завершення нашої уже програми цієї, саме цієї передачі, давайте, якщо вдасться, сформулюємо просто оте високе, знову гучне слово, покликання і обов'язок, і біль журналіста. От як ви відчуваєте, що це за професія?
Скажу так, що е, будь-яка робота, будь-яка робота, будь-яка професія є важливою, відповідальною, і будь-яка робота є складною і важкою. Немає легкої роботи. І журналістська професія теж не є винятком. Тим більше, що відповідальність тут висока в чому, бо від твого слова, від твоєї подачі може залежати навіть і, і суспільні настрої у, в тій чи іншій території, чи селищі, чи в тій ж самій області.
Так, так, так.
Тому кожне слово ми намагаємось все-таки перепровірити, відточити. Ми з вами, як ведучі, як журналісти, не маємо права просто морального подавати свій настрій і нав'язувати свій настрій глядачеві, тому що глядач має вирішувати, що, як йому ставитись до того чи іншого факту.
Треба відтворювати факти
Так, дійсно. І є маленькі секрети теж в того ж самого ведучого новин, коли він може певними якимось, скажімо, такими вербальними засобами продемонструвати своє ставлення до тої чи іншої інформації. От. Люди, які уважно дивляться, цікав, цікавляться цим, я думаю, що помічають. Помічають, коли е, я ставлюсь з іронією до, до того, що подаю, е, так, до, де, до слів деяких політиків, можливо, я теж можу показати свою іронію, але вона не є такою кричущою, щоб її, її ледь помітною.
сюжету майбутнього десь чуть-чуть.
П'ятниця, вісімнадцяте січня, на нашому каналі час для короткого випуску новин. В студії Костянтин Головчанський. Вітаю вас. Фінінспектори Житомирщини минулого року забезпечили відшкодування втрат на понад сорок п'ять мільйонів гривень.
двадцять друге січня в сучасній українській історії відомо як День Соборності та Свободи. Завтра урочисті заходи матимуть загальнодержавний масштаб, а сьогодні на обласному рівні поклали квіти до пам'ятників та меморіальних дощок тим українським державотворцям, які зробили вагомий внесок у розбудову української держави та незалежності.
Я хочу, щоб ви добрим, очевидно, словом згадали про свою малу батьківщину, батьківщину, про батьків, про свою родину.
Так, я, я думав це на початку сказати, але якось розмова пішла в інше русло, коли я говорив про автобіографію. Так, народився в сім'ї, як то, тоді говорили службовців, мама бухгалтер-економіст, тато ветеринарний лікар, маю сестричку на п'ять років молодшу. Ось, і е, батьки мені дали теж, от, як, як людині, дуже багато всього того, що вони мали в собі, і дають і зараз. Я е, їх дуже люблю. Е, я б хотів би, щоб такі батьки були у всіх у нас, тому що моїх батьків е, любили і люблять мої однокласники, тому що вони завжди е, були відкриті до спілкування, завжди були раді, е, і, і зараз є раді гостям.
Лишилось назвати їхні прізвища, імена.
Так. Ну, прізвище Головчанське, а тата звати Анатолій, мама Ольга і сестричка Людмила. У Людмили, Людмили вже інше прізвище, вона вийшла заміж, вона Данильчук, живе в Новій Боровій Володарського Волинського району, має двох діток, племінники, племінники, племінниця у мене. Ось, і е, я дуже вдячний їм, що вони мені е, допомогли і закінчити той же ж інститут, тому що дуже важкий час був, що вони мене підтримували, і коли я працював у школі, теж був важкий час, коли не платилася зарплата, всі ми добре пам'ятаємо цей час, коли її частково видавали якимись продуктами і так далі, але все-таки вони підтримували мене завжди і підтримують зараз.
Шановний Костянтине і дорогі наші глядачі, свідчення цієї передачі очевидне в тому, що, як мовиться, нібито пророків у своїй землі, на своїй землі не буває, але на нашій землі нехай не пророки, але чесні, сумлінні, талановиті люди є. І серед них Костянтин Головчанський, наш провідний журналіст і ведучий. Побажаємо ж вам, Костянтине, і подальших творчих успіхів.
Дякую, Володимире Захаровичу. Трохи ніяковію при таких словах. Я вважаю, що я ще не заслуговую на такі слова, але все ж вдячний вам, вдячний, що запросили.
Не треба, глядачі вмикнуть кожного вечора телевізор і побачать в ефірі Костянтин Головчанський.